Ця і сина з того Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокосу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава і Отця, і Сина Святого і Духа. Амінь. Псалом 71. Боже, свої суди, цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а в боях Твоїх справедливістю. Нехай горе приносить народові мир. А пагірки правду, він судитиме в богах народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителям. Будуть боятись тебе, поки сонця і поки місяця з роду до роду, він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде свісти в його дні, а спокій великий аж поки світитиме місяць, і він запанує від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі, таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі Шеве та себе, дарунки, і впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи, бо визволить він бідаря, що голосить, та в Бога, що що має собі допомоги. Він змилується над убогим. Та бідним і спасе душу бідних, від кривди і насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде, дорога буде в очах його. І буде він жити і дасть йому золото шеве, і завжди молитися буде за нього. Буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжже багато, на гірському верху. Зашумить, як ливан його пліт, а народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я Його буде навіки, хай росте, поки Сонця наймення Його. Нехай благословляються ним. Будуть хвалити його всі народи. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословенний навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Завжди нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава ти, Боже, на слава Тобі, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові. Мій Отця і Сина з того Духа. Амінь. Мій Отця і Сина з того Духа. Амінь. Отця і Сина з того Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!